Ми сьогодні виписуємо Наталію Яківну. Для нас це унікальна пацієнтка, тому що в свої п'ятдесят років вона до нас поступила з трьома генетично обумовленими вадами серця. І не дивлячись на ці рідкі вади, які зустрічаються не дуже часто, ми змогли їй допомогти і зробили їй алкогольну абляцію з приводу гіпертрофічної кардіоміопатії. Дійсно унікальний випадок, єдина коронарна артерія, яка кровопостачає весь міокард, та аномалія Епштейна. Як перший етап ми виконали алкогольну абляцію і зараз з чистою совістю будемо відправляти її вже додому. Як самопочуття?
Хорошее, спасибо вам. Можно?
Да, спасибо вам. Спасибо вам за довіру. Я надіюсь, що у вас всі симптоми підуть і ми зможемо, можливо, навіть без відкритої операції на цьому зупинитись, і наше лікування буде завершено з гарним самопочуттям.
Вам тоже.
Ви нам дзвоніть, будь ласка, в будь-який момент, тому що ви для нас просто, ну, дійсно унікальний випадок, і ми дуже щасливі, що нам вдалося це зробити з першого разу.
Да. Спасибо вам всем огромное. Не знаю, что сказать.
Я знаю, що у вас п'ятеро дітей, і ми вам будемо радити, щоб ви їх повністю обстежили, щоб були в безпеці діти також.
Да. Да, это обязательно. Да.
Як бачите, перша аномалія – єдина коронарна артерія, один стовбур замість двох. Другою знахідкою стала аномалія Епштейна з недостатністю тристулкового клапану, велике праве передсердя та дуже маленький шлуночок. Третьою знахідкою стала гіпертрофічна кардіоміопатія з градієнтом сто два міліметри ртутного стовпчика на вихідному тракті. Пацієнтка відчувала біль та задишку.